Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Я голосно спустилася з, зі стриха будинку, на третьому поверсі якого проживала Олена Кульчицька. І сьогоднішня історія про стосунки цієї малярки і Андрея Шептицького. Перше знайомство митрополита з творами Олени Кульчицької відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятому році у Львові на промислово-літургійній виставці. Зараз ви побачите тут медаль, приурочену до цієї виставки. І одразу після цієї виставки, як згадують очевидці, митрополит Андрей настільки був захоплений її талантом, захотів відвідати робітню. Але Олена Кульчицька в той час була на вакаціях в Косові, вона про це згадує у своїх спогадах. Тому їм не судилося зустрітися. Ми маємо спогади Олени Кульчицької про допомогу їй митрополита Андрея. Перешкодою до здійснення планів по мистецькій лінії було й те, що українська суспільність була настільки вбога, що не могла удержати мистця. Бо крім мецената графа Шептицького, не було більше нікого, хто б міг допомогти мистцю. Зрештою, і без мене мав він багато інших під своєю опікою. Коли у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році митрополита зі Святоюрської гори було ув'язнено до Росії в Суздальську тюрму, Олена Кульчицька в своїх мистецьких творах відобразила своє співпереживання цій події. Зараз ви побачите її роботу тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, в якій символічно зображено митрополита Андрея як захисника свого стада перед вовками. Маю до вас запитання. Чи знаєте ви, де знаходиться меморіальний музей Олени Кульчицької, в якому місті ми є з вами зараз? А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, поширення, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра!